Чуєте, а ну тако, діди, скажіть мені, а що то на старість трохи цвірінчик, як то кажуть, всихається чи що? Бо я оце заходив в баню. Я такий любитель бані, і зайшов в понеділок, а то чоловічий день, і там всі, як то кажуть, в чому мати народила. Ні, ну я не то, що там такого, знаєте, в наглу дивився, але дивлюсь, діди ходять, ну взагалі, корінець сухенький, ну, ви поняли. <laughs> А ще хто яке пузіко має, то взагалі його там не розгледіти. Ні, ну мені цікаво, може, то кожного таке чекає. Ну що я не то, що там насміхаюсь, люди. То є життя, знаєте. Але хоча, як то кажуть, ті, не, ну, не, нижні причандалі, вони там розтягуються крепко. Я пам'ятаю, дід там на третій полці парився і теж щось йому херовато стало. Він до мене каже: "Синок, поможи спуститись". Та я його так взяв під руку, ми вже на першу полку.